Going down.
Друзі, вітаю! Я вам показала уривочок, де я знаходжуся. Може, ви здогадалися, це я в лікарні. Це в мене процедури такі йдуть кожних 6 тижнів. Якось розповім, не зараз. Я в Чикаго, пригородах знаходжуся, і так як не було парковки, то тут є валей, де забирають машину, і ви можете спокійно зачекати на її прибуття. Звичайно, треба дати якісь чайові, але так як в мене їх немає, то буде наступного разу. Їде моя автівка, ось там. Так як у мене планів немає, я вирішила не панікувати, а зачекати, так як тут багато є людей, трафіки. Ось так собі паркуються перед тобою, і ти мусиш просто зачекати. Обов'язково треба пристягатися. Хто ще не знає, у мене є перманентний такий білетик, де мені можна паркуватися в найближчих парковках. Звичайно, дуже незручно, коли немає чайових, але я таких людей не забуваю і наступного разу я, звичайно, даю більше. Вони мене тут знають, я тут уже немало часу. Тут живуть дуже багаті люди. Тут відчувається атмосфера зразу така багата. Навіть по автівках можна побачити. А я поїхала по справам. Всім хорошого дня!